Да, Васильович, попали в засаду. Бери, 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 я не проїду. Забирай. Я не попаду. Це мій товариш. Грузин, диви. Джигана, давай мені дорогу, братан. А він не може без цього лісу, чуєш? Він вже ноги в нього там проблеми. О, це вже друге діло. О. Братан, він мене не бачить, чуєш?
Да підожди.
Красавчик, привіт! Так що, друзяки, веземо машинку, попросили нас також військові відвезти і попали в засаду з Васильовичем. З Паришкова в Корніївку була перекрита дорога, наче перші дні повномасштабного вторгнення, да? Де яка стара хата стоїть?
О, це зараз
Да, це ще взруб. Да, є ще таке, але бачу, воно запущене і... Але ж господарі які вже десь є. Є, по-любому. Ну це знає, мабуть, сільський голова. Чи як воно зараз, староста. Але бач, порядки, це ж, мабуть, теж на рівні е, старости села це все робиться. Ні, ну там ті дерева, вони вже дуже опасні. І теж ось така стара хата. Ну, сарай. Да. То це ще таке більш цивільне село, а як ото ми їздили там на Чернігівщину або на Полтавщину, там взагалі є капець. Так, це в нас розвилочка. Ти ж знаєш, куди ця дорога? Лукаші там живе, да, Лукаші, Лук'яновка, Рудницька, а це ми повернули вже на Корніївку. Корніївка. Тут живе в мене підписник Андрюха, дядя Коля, Віталік. О, та чимало в мене є дружбанів. Андрюха мені допомагає, звісно, сильно зараз по зерну привозить. Він живе там на новому масиві, там вже є Чорнобильський посілок. А ми зараз їдемо, ще не знаю куди, не знаю до кого. Василь, і що це ми робимо? А?
Є, склеїм вісімдесят четверту.
О, все правильно, навіть тебе не треба підготовлювати і казати тобі, що треба казати. Так що вісімдесят четверта наліпочка. Ну, наліпочка то не вісімдесят четверта, а правильно ти сказав, на вісімдесят четверту. Так що, друзяки, що ми маємо? З миру паниці Путіну петля. Так що що? Всім доброго дня, слава Україні! З вами Анатолій Васильович і я Сергій Шелудько. А за угар хай завидує мовчки.
Доброго дня.
Так що що ми вам зараз покажемо? вісімдесят четвертий автомобіль вже у нас у дворі.
Саму, так сказати, зділку ми не показували, але ми поїхали, це все так діло відбулося дуже швидко. Хоч Васильович казав, що швидко так не може бути. От, я хочу подякувати цій людині, його звати Віталій. Всю історію розповідати не будемо, але отаку машину нам предложили для Збройних сил України. Реально машина дуже-дуже класна. У нас ще є резина запасна, доволі недешева. Гудріч. Гудріч. Ну, хто в темі, той пойме. О, ті, хто займається офроудом, ті розуміють, що це за резина. Я коли перший раз столкнувся, зіткнувся, це була резина за шістнадцять тисяч гривень. шістнадцять, одна штука.
Штука. Штука.
Тобто нам ще дали в придачу резину, яка коштує, ну, грубо говоря, шістдесят кусків. І вона в хорошому стані. Ще одні диски дали і ще літню резину.
Два, два комплекта. Ну.
Ну, я думаю, що ця машина поїде туди, де резина грязьова не треба буде. Я думаю, що ми з вами заснімемо відео і покажемо в ближайшому майбутньому. Я думаю, що, можливо, навіть завтра ми шандарахне нас, да? І полетимо. Сьогодні яке число?
Шосте?
Шосте. Так що шосте число. І є момент, нам треба забрати з Харківщини там дві машинки, але нам треба, якщо що, то цю машинку доправити на Покровський напрямок. Але на Покровському напрямку також є машина, яку треба забрати у двадцять п'ятій бригаді, це X-Trail. І також є машина, яка доїхала до Полтави, стоїть також, але вона не к спеху, теж треба забрати. Так що ми працюємо і будемо працювати. Також ще плануємо поїхати на днях ще одну машинку забрати. І нам ще повинні одну ще машину пригнати. От. Грошей поки на всі машини немає, але ми вже працюємо наперед. І нам деякі люди сказали, що дадуть нам на скільки? На дві неділі.
На, да, на десять.
Да, на дві неділі, каже, п'ятдесят процентів дасте, потім дасте. О, так що є там хлопці у нас із першого батальйону морської піхоти, у них є сто тисяч гривень, просять допомогти дозбирати і купити. Також є хлопці Мар'яни Васильівни, я не знаю, з якої там дівчинка збирає, вже в них також є сто двадцять тисяч гривень, але ми вже шукаємо машини, замовляємо. І я думаю, що разом з вами ми це все діло заділаємо. Зараз ми вам продемонструємо, як вона працює, покажемо огляд. Давно я вже не робив оглядів автомобілів. Реально, Pajero вагон другий. Шелудько колись зарікався, що не буде вже купляти педжеріків. О, після Роми Колія Педжеро. Ця машина нам обійшлася двісті десять тисяч гривень, але нам дали комплект резини, комплект дисків з резиною. І тут у нас отака ось резина, дивіться, яка стоїть зимова. І, ну, Pajero автомат, правда, праворукий, документи, сервісна книжка, українська страховка.
Але страховка <laughs> да.
І, і все. І навіть обслуговувалась вона в Україні вже на Ніко.
Автосервісі нікуди.
Автосервіс Ніко. Це говорить про що? Про те, що машина обслужена довго.
Просто не, просто не іде.
Да, так що навіть все для телефона кріплення залишилося. Тобто все є. Світло, дивіться, яке світло.
А? Це просто капець. І це все в нас відбулося на протязі, так сказати, могло б відбутися набагато швидше, ну, але була одна там загвоздка. Зранку прийшла інформація і сказали, якщо вам потрібно, можемо віддати тільки в хороші руки. От, видно, навіть воно задні барабани міняні, е, задній супорт міняний, запасочка. Ну, реально, це наче, знаєш, ми вже продаємо, наче ми вже продаємо машину. Наш навіть в багажнику застелена клійонка, щоб не маралося. Там у нас що? Так, там у нас такий є бардачок, Василь вже поламав. Так що зараз його закриє. Ну, ми її доукомплектуємо. І так як Васильович казав, що той компресор, який виграв, він у цьому прямому ефірі, що йде в першу машину, яка буде після прямого ефіру. Тобто твій компресор буде йти в цю машину. Хоч ми подарили тому пасажиру, кажись, компресора. Ну, значить, він у дружинину машину передає. Ну, я думаю, хто дивиться, той догадається, кому ця машина, бо ми казали біля стели, що ми постараємося це все діло організувати і не, не зможемо залишити цю людину без машини. А також одна чарівна жінка, яка піклується про багатьох хлопців, яка, на жаль, втратила свого сина, вона вложила в цю машину також велику лепту. Це завдяки їй ця машина в нас і є у дворі. Так що двісті десять тисяч гривень. Реально Pajero вагон три і два. Просто хороший автомобіль. Я думаю, що та людина, до якої він поїде, реально заслуговує їздити на такому автомобілі. От. Василь воно відкривав капот, ще що вам покаже.
Моторчик сухенький, все як положено.
Да, ми з Васильовичем приїхали, тут все чинчинарем. Моторний відсік. Це подкачечка, фільтрик. Машина обслужена, нічого робити не треба. Це теж великий плюс, бо буває, купиш машину там за шість тисяч доларів, і то треба, ну як, масла, фільтра міняти, бо ти людям не довіряєш. А, бо ти ж не знаєш, коли його міняли. А тут, в принципі, навіть все записано, ведеться сервісна книжка. От, можливо, пройде час, я розповім, чого так відбулося. Я не хочу зараз багато говорити, але ця машинка в нас. І дякуючи одній небайдужій людині. І набрали Васильовича і кажуть, якщо треба, кому попало, ми не хочемо. А от вам віддамо. Так що пишіть свої коментарі, свої здогадки, кому поїде цей автомобіль. Я думаю, більшість із глядачів розумієте. Я думаю, що ми завтра сплануємо поїздку і, можливо, завтра поїдемо на Донецький напрямок, і хай вона вже зразу допомагає. Тому що ця людина, їй потрібно їздити, бо вона, ну, ходити далеко не може. Але воює. Воює, не пустила руки. Так що така красота.
Так що, друзі, день пройшов недаремно. Я ще раз дякую всім і кожному за довіру, за підтримку. По швидкій, бо буду ще може писати, що вона там стоїть. От. Поміняли радіатор. Віктор Їжачок буде її передавати хлопцям. Фінансова частина на ньому, на ній, і тільки розрахується за цю машину. І Віктор Їжачок буде передавати медикам. Який підрозділ ще точно не знаю, але обіцяв, якщо що, то й нас візьме на передачу того е, амбуланса, як кажуть мої дівчата. Так що так. От такий у нас сьогодні день, наче нічого не робили. Сьогодні ще й на новій пошті не був ні разу. От, але спілкування з хлопцями сьогодні також писали мені сто двадцять шоста бригада, хлопці потребують автомобіль. На жаль, не можу поки допомогти. І також там Сергій з мінометного відділення, це оце, каже, сто двадцять шоста. І ще якась бригада писали від Стаса Ненько. Ну, на жаль, не можемо зараз взяти на себе відповідальність і пообіцяти хлопцям. Ми говоримо в таких випадках, якщо є можливість, хай е, там хтось із знайомих, друзів розпочне збір, ну а ми, можливо, потім підключимося, якщо будемо живі і здорові. Так що не опускаємо руки, працюємо. Я всім дякую. От ще одна така покупка. Дякуючи вашим донатам. Є у нас такий автомобіль. От. Ну і далі працюємо, я не знаю, коли ми ті... Я думаю, що всі машини виїдуть у нас в один момент. Я думаю, що із Романового гаража, от, е, теж Педжеро вагон, у нас все-таки Романовий накрився, і там капіталиться мотор. Е, спорт уже складений, і Елька складена, але є моменти. Тому що я казав, притягнувши машину зі сходу, там, чи, там не, не важно, да, там, причина одна, а закінчується вплоть до того, що треба резину поміняти. Так що, да, ціла нитка.
Ціла, ціла ця низка.
Ти ж не можеш там зробив мотора, а не поміняти колеса, не зробити ходову. Ну, на СТО так і роблять. Якщо загнали, там, сказали там зробити те, то зробили тільки те, що поламане. Або робиться повна діагностика, і тоді кажуть, зроби чи не роби. Так що так, так що працюємо далі. Всім дякую. Бо реально крута.
Як, як показує Олег Вікторович,
Да, і сьогодні ми вже теж з Васильовичем там розгрузили лафету, вже дві лафети вдома. Зараз буду писати хлопцям п'ятдесят сьому бригаду, не знаю. Трошечки пізніше сплануємо. Ну, якщо вже буде по срочняку, то не знаю, може будемо планувати поїздку, непонятно як. Просто не хочеться прям з Донецька пекти тоді на Харків.
круг робить.
Ну, але якщо вже треба буде дуже-дуже, то прийдеться їхати. Так що всім дякую, всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Так що дякую всім.